Леся Українка. Прозові твори. Святий вечір. Образочки. Сім'я сидить за столом, вечеряє. Вже й кутя, й узвар на столі. В хаті так ясно, світло горить якось надзвичайно весело і разом урочисто. Вся сім'я гомонить, кожному хочеться сказати щось радісне, кожний почуває себе щасливим і повним надій, хоч ніхто не знає, чого власне сподівається він і чи справдяться його надії. Тая радість перелітає з одного обличчя на друге, михтить, мов зірниця, в очах бринить чарочками, лунає в дзвінкому дитячому сміхові. І гомін, і сміх, але не той то буйний, непевний гомін, коли люди гомонять і сміються надто голосно, щоб заглушити своє горе і сльози. Ні, це гомін спокійний, хоч і веселий. Як любо, урочисто спокійно лунає те спільне «Святий вечір! Будьмо здорові святим вечором». Пишна, убрана комната, видно, що багаті люди живуть. А задля свят прибрана той покій ще пишніше. На столі білий, як сніг, обрус, добірні страви і напитки. І тут ясно, і тут урочисто, та веселість не така щира. Мов трохи з примусу говоряться ті веселі речі. Не зовсім вільно грає усмішка на устах. Край стола, на м'якому оксамитовому фотелю сидить молодий хлопець. Його вродливе обличчя бліде, як воскове, брови надто виразно чорніють. Уста усміхаються, але усміх той мимоволі, виходить якийсь журливий, хоч хлопець силкується сховати тую журбу, та й інші удають, мов не бачать її. Часом серед розмови хлопець затримається, утопить свої чорні очі в просторінь і замислиться. Ох, як весело було торік у сю пору. Він був повний життя, повний надій, а тепер Тепер він сидить безсилий, слабий. Чи діжде він другого святого вечора? Що ж се? Знов тая журба, знов той жаль? Ні, годі. Он усі так приязно, весело, занадто весело. Бажають йому щастя, здоров'я. Нині ж бо святий вечір. Біле, біле поле, ледве видніє шлях, що в'ється, зникає у нічному морозному тумані. Швидко біжать легкі саночки, як тільки можна швидко. Але якою тихою здається та їзда молоденькому вандрівникові. То їде малий школяр додому з далекої школи, та й спізнилося бідне хлоп'я. Пильно виглядається школярик у тую млу, чи не мигтить же вогник де-небудь. Ох, як довго їхати! Коли б швидше, коли б ще застати дома вечерю, щоб разом з братами і сестрами їсти кутю та кликати мороза. А у полі мороз таки добре діймає. Школярик міцно тре руки, перебирає ногами. Холодно. Та немає часу кутатись, он, здається, вже рідне село. Так, це воно. Он один з другим виринають з темноти вогники, михтять веселенько, мов очка дитячі. Вони, мов вітають хлопчика. Святий вечір, святий вечір. Маленька тісна кімната. Коло стола, при невеличкій лампочці, сидить молода дівчина. Вона схилилась над шиттям, над пишною білою шовковою сукнею. Пильна робота, голка жваво поблискує у швидких руках. Останній вечір перед святами, а сукня балева багатої панни не буде скінчена. У великому магазині не були й прийняли б такої роботи. Там і без неї стільки шиття, а коли б і прийняли, то надто дорого прийшлось би панні та ласка. Ну а бідна швачка взяла роботу і перед самим святом та ще мусить за малу плату бути вдячна. Тихо в хаті, тільки чути проникливий шелест шовку та часом зітхання робітниці.
Яка вона самотня тепер, тая робітниця, як тихо в її хатині, а колись. Робота спинилась, голка випала з рук, і шиття посунулось додолу. Що се? Чи тепер потопати в мріях? Останній вечір, до роботи. От робота вже й скінчена. Швачка встала, випростала свій зігнутий стан, підійшла до вікна, притулилась чолом до холодної шибки і дивиться втомленими очима на вулицю. В сусідньому будинку видно крізь вікна рух маленькій постаті в ясних уборах. Либонь, там різдвяне деревце вже засвітили, а в другому домочку тепер видно ясне світло. Вечеряють, либонь. Швачка пильно задивилась на те віконце і на те світло лагідне, на віях у неї затремтіла сльоза. У людей святий вечір, а у неї, ба, у неї теж святий вечір.